Привіт усім, мене звати Люда, і вже 4,5 роки моє життя активно пов'язане з іноземними мовами. Більше 2 років я є репетиторкою німецької мови. Я прожила та пропрацювала в Німеччині 1,5 роки. Поряд з цим каналом я веду на YouTube ще англомовний та німецькомовний канали і вже як місяць вивчаю свою третю іноземну мову – іспанську. В цьому відео я розкажу вам про конкретні дієві методики, які дозволять вам навчитись вільно говорити іноземною мовою самостійно. Для цього вам не потрібне спілкування з іншими людьми. Ці вправи роблю я, роблять мої учні, і ефект від них неймовірний. Чому ж так важливо тренувати своє говоріння наодинці, без інших співрозмовників? Ну, допустимо, ви вивчаєте іноземну мову і займаєтесь індивідуально з репетитором 2 години на тиждень. І у вас ще немає іншої практики спілкування, ну або є ще зовсім трішки. Ви десь на рівні А1, А2 і ще не вмієте добре розмовляти іноземною мовою, або взагалі не вмієте. Тобто 2 години на тиждень у вас в кращому випадку є практика говоріння цією мовою. В тижні 168 годин. Ну добре, заберемо сон і буде 110 годин десь. А тепер подумайте про те, скільки років пішло, скільки практики пішло, щоб навчитися добре говорити своєю першою рідною мовою. Якщо так подумати, то пішло ого-го скільки часу та роботи. А ми за 2 години практики говоріння в тиждень хочемо навчитися вільно говорити зовсім іншою, новою мовою вже десь через рік. Ну, 2 годин в тиждень для цього, ну, дуже мало. Чому у нас взагалі є мовний бар'єр? Тому що у нас мало практики спілкування. А де ця практика візьметься, якщо у нас мовний бар'єр і ми ні з ким не спілкуємось? Ми, люди, істоти не дурні і любимо говорити на якісь більш-менш серйозні речі. Та коли ми на перших етапах вивчення мови, про які серйозні речі може бути мова, не вистачає ні слів, ні знань граматики. А практика говоріння то потрібна, тому що неможливо навчитись говорити одразу високими матеріями. Тому, щоб не сильно червоніти перед своїми співрозмовниками за повільний темп говоріння, за помилки, за незрозумілий хід думок і щоб взагалі виглядати достойно, нам слід працювати над говорінням вдома, самостійно, щоб нас ніхто не чув і щоб нам ні перед ким не було соромно. Тільки лише коли ми одні, ми можемо відчути абсолютну свободу, впевненість. Ніхто нас не підганяє, ніхто нас не оцінює. Просто кайф.
Підходимо до суті. Методики вдосконалення свого говоріння і також методики розвитку свого говоріння наодинці. Буду розказувати по пунктах від найпростішого до найскладнішого. Перше. Читання, повторювання всього вголос. Мова має бути в роті, в голосових зв'язках, а не десь там далеко в голові. Тому варто використовувати кожну можливість, щоб почитати вголос, повторити слова вголос. Дуже корисним є shadowing. Це така практика, коли ми слухаємо фразу, а потім повторюємо її вголос, імітуючи ту ж вимову та інтонацію. Друге – тренаж граматики. Щоб повторити всю граматику та натренувати лексику за 10-15 хвилин, я обожнюю цю вправу. Покажу вам приклад. Я обрала одне дієслово. Використовуючи це дієслово, я склала 26 речень на найрізноманітніші теми з граматики. Ми просто беремо і перекладаємо ці речення вголос. Ці приклади речень є шаблоном, ви також можете написати свій інший шаблон. Наступного разу ми беремо інше дієслово, якесь популярне, але водночас складне, і будуємо з цим дієсловом речення на ось ці граматичні теми. Тобто ми бачимо, ага, тут я мушу використати модальне дієслово, складаю речення, а тут мені потрібен минулий час, складаю речення, а тут інфінітивний зворот, а тут пасивний стан. І ось так ми складаємо з цим одним вибраним дієсловом різні речення на ось ці граматичні теми. Ми доповнюємо наші речення різною цікавою лексикою. Третє. Питання-відповідь. Дуже важливим при розвитку говоріння є практикувати саме спонтанне говоріння, особливо коли ми відповідаємо на незаплановані питання. Є спеціальні сайти, програми, де зібрано дуже багато тем і складено до них питання. Посилання до одного з таких сайтів я прикріпила внизу в описі під відео. Цей сайт взагалі англійською мовою, але на своїх гаджетах ви можете перекласти його на будь-яку іншу мову. Там зібрано більше 500 різних тем і до кожної теми складено по 20 запитань. Я практикую цю вправу сама 6 днів на тиждень з англійською мовою. Я обираю тему і протягом 10 хвилин відповідаю на питання вголос. Я стараюсь не робити паузи, я говорю, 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 навіть якщо якесь дурне питання попадається. Якщо я забуваю або не знаю якісь необхідні слова, я їх заміняю. Через 10 хвилин говоріння я шукаю в словнику ті слова, які я так хотіла сказати, але не змогла. Зазвичай мені виходить їх згадати, але під час говоріння ви можете їх просто записувати рідною мовою, щоб потім просто не забути.
Я знаходжу ці слова і вже будую попередньо сказані речення з цими новими словами. Четверте. Говоріння з самим собою. Ну, деколи ми ж розмовляємо з самим собою, думаємо про щось своєю рідною мовою. А спробуйте робити це іноземною мовою. Проговорюйте свої думки вголос іноземною мовою, описуйте, що ви зараз робите. Я люблю цю практику, хоча й не роблю це постійно. П'яте. Письмо та переказ. Дуже корисним є ведення щоденника іноземною мовою, писати про свій досвід, про свої думки, теми, які особисто вас цікавлять і на які ви зазвичай спілкуєтесь у своєму житті. А потім потрібно переказувати те, що ви написали, вголос. Про це я більше розказувала у своїх попередніх відео. Наприклад, одна з моїх учениць написала текст німецькою про різницю між українською та російською мовами. Вона сказала, що австрійці часто задавали їй це питання, а вона просто не знала, як правильно відповісти німецькою. І ось вона написала детальну розгорнуту відповідь, ми підкоригували цей текст, вона його вивчила і зараз вже точно знає, як правильно відповісти, якщо її знову про це запитають. Ви можете перевіряти свої тексти на помилки за допомогою штучного інтелекту. Але якщо там і будуть якісь незначні помилки, в цьому немає нічого страшного. Дуже важливим в розвитку говоріння є створювати саме свій матеріал. Не потрібно завчати тексти з підручників. Хоча на початку це є корисним. На початку вивчення мови нам потрібно призвичаїтись до принципу будови цієї мови. Також потрібно розуміти, що швидкого і хорошого результату ми не досягнемо, якщо будемо робити лише одну чи дві вправи. Потрібно поєднувати переказування, а також спонтанне, монологічне та діалогічне говоріння. Тому поряд з тренуванням свого говоріння наодинці також є важливим <laughs> розмовляти зі справжніми людьми. У мене, наприклад, немає нікого, з ким би я могла розмовляти англійською мовою постійно, тому я беру один раз на тиждень уроки в репетиторки. Ну і, звичайно, є важливим тренування читання та обов'язково сприйняття на слух. Та говоріння має бути в пріоритеті, тому що це є найскладнішим аспектом. Та й заради цього ми і вчимо переважно іноземну мову. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Ставте пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось, і підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь також на мій інстаграм, там я буду ділитися своїм досвідом більше, ми будемо дискутувати на різні важливі теми, посилання в описі під відео. І також пишіть в коментарях про свій досвід, як ви тренуєте навички говоріння іноземною мовою. І ми побачимось з вами в наступному відео.